Друзі, вітаю! Я такий білий ведмідь закутаний. Як добре, що пошила тоді з вами оцей каптур, пам'ятаєте? <laughs> А то начебто як і зимову шапку одягати. Ну, так собі, не дуже, скажімо так. У мене ця курточка а, без каптура. У мене під низом теплі хутряні колготи, під курткою футболка, гольфик і кашеміровий светрик. Наділа окуляри, бо сонце світить. Ну, воно таке собі. Вітер! Ой, друзі, який вітер крепкий. Крепкий вітер, капець. Оце вам і погода, але начебто через три дні, чи через скільки там, має бути трохи тепліше. Я йду висилати е, викриєчки. Ось вони в мене в кульку. Що сьогодні треба доробити, бо вчора вже спина стояла кілком над столом, то сьогодні вже інші буду доробляти, бо вчора вже просто фізично не змогла. Боже, який вітер, друзі, страшне. Страшенний вітер. Треба ще купити моркви, цибулі. Вчора плов доїли ми. Що сьогодні буду обідати, не знаю. У мене є е, вареники з серцем і з печінкою. Не знаю, які вони, якісь купляла. Ну, готові. То, мабуть, що зварю їх на обід. А ввечері, бо Сергій вчора пропонував мені, каже, що цей, давай стушимо м'ясо. Кажу, так а що ми стушимо, якщо немає ні моркви, ні цибулі, треба докупити буде. Та й таке. Так що, друзі, запрошую вас з собою на шопінг. Дуже дує, кстати, вітер. Можна було б і шапку зимову вдівати і не вимахуватися, що я вам хочу сказати. Піду, руки замерзли, я взяла рукавички, зараз одягну. Ммм, яка красива сумочка. У мене ще такої нема. <laughs> Прийшла я. Так жарко. О, Боже, буду роздіватися на голову. Прийшла я подивитися, що тут є по всяких таких аутлетиках. Гляну, може мені щось тра. Не знаю, чи тра, чи не тра. Буду дивитися зараз. Друзі, тут дуже верещала музика, прям сильно в цьому конфіскаті. Ось такі є капці для діток. Дивіться, які цікаві під крокси. Сподобались мені. Ну, але я такі не ношу, показую вам свій лучок сьогодні. Тепленько я вдіта. Ось такий величезний вибір всього. В принципі, знайти щось можна на будь-який смак. Ну, а далі я відправляюсь вам.
Ще попруся в аутлет. Мало ли, вдруг щось є. Друзі, я купила сумку. Така вона синьо-фіолетового кольору. Я літом шила плаття собі, дуже красиве, таке теж фіолетово-голубе. Думаю, що підійде по кольору. Сумка дешева, бо це магазин конфіскат, але начебто вигляд має е, нормальний, скажімо так. Покажу вам уже з дому її. Зараз ще піду, подивлюсь, що тут є в, в аутлеті. Такий гарненький кофтинка, такого за п'ять тисяч. Сумочка п'ять тисяч. І комплектик. І спідничка. Дуже ловкенька. Ну. М? Така оділа і погнала. За п'ятнадцять тисяч на себе. Клас. Так, ну що ж, в аутлеті я нічого не знайшла. І зараз буду дивитися, що можна собі купити, <laughs> поїсти, друзі. Не знаю, що, що то буде. Так, морква, цибулі треба взяти. Почому цибуля? чотирнадцять вісімдесят дев'ять. Ну, така вона не дуже, звісно. Тут є ще цибуля фасована півтора кілограма, ця трохи краща. Ось така, ця гарненька, а та якась не дуже гарненька. Візьму оцю гарненьку. Може, я віслючок знов. Е, друзі, купила собі суші на обід. Вирішила, що не буду варити вареники, бо мені лень. Ох, ця лінь. Надіюсь, що вони смачні, бо коли вони е, в холодильнику, то рис стає такий задубіває, начебто як він сирий. Тому суші в холодильнику не можна зберігати. Їх відразу от готують, ну або роли, і відразу їдять, тому що воно е, не то. Ну, але вже яке буде, чогось такого захотілося. Ну що ж, сумку покажу вам вдома, бо мені тяжко нести, пакети важкі. Начебто нічого такого, а цибулі ж то я взяла півтора кілограма, і воно важке. Плюс молочко, морква, а на вечір вже, може, тоді зварю вареники. Показую, яку сумочку я придбала. Ось вона такого кольору цікавого. Як бачите, ось така, і вона мені підходить під плаття. У мене є ось це літнє плаття, хто його пам'ятає, таке. То мені здається, що гарно вона підійде. Ну, не зовсім колір в колір, але е, пойдет. Ось така.
Її треба напхати, мабуть, ще папером, щоб оця штучка вирівнялась трошки. Так, і вартувала ця сумочка сімсот гривень. Така от малесенька, мій розмір. Я люблю маленькі сумки. Бо великі, ну, мені немає потреби, це ж я не в офісі. Зараз напхаю чимось, щоб вона отут от вирівнялась. І якраз смартфон входить сюди. Зараз покажу вам, що всередині. Отаке відділення, потім отаке. Це папір, його потрібно зняти, такий прилип. І ще є ось така довга ручка, ремінь. І всередині кишенька для, ну, карток, мабуть, що. І застібається на блискавку. Скромненька сумочка для таких якихось літніх образів. Мені здається, і під джинси такий гарний блакитний колір. Е, нормально буде. Ось така. Друзі, на цьому все. Сьогодні піду обідати. Тож, те, що купила, і треба мені доробляти хвостики. Потроху-потроху буду доробляти хвостики. Бачите, як я крепко була вдіта. Я не можу сказати, що мені прям сьогодні було жарко. Ні, на дворі дуже холодно насправді. Ви питали, коли потепліше? Ну, через пару днів, тиждень оце ще буде холодно, а наступний, начебто там вже п'ятнадцять-шістнадцять. Все рівно прийде весна. І ще, друзі, будемо хекати від спеки. Роли нормальні, але бувають і кращі. Це я купила два, от з одного з'їла чотири штуки, чи скільки там, чи п'ять, з іншого. Оце смажена цибуля зверху. Нормальні, вони такі чималі. Був соєвий соус ось такий у нас закінчився. Це японський. Друзі, ви коли обираєте соєвий соус, дивіться на його склад. Щоб там були саме соєві боби. Більш нічого. Он, бачите, це японський. Він дорогий, звісно, що шістсот гривень вартував. От, але він класний. Ось такий. Мабуть, що це. Де він? Трейдинг, бла-бла-бла, Німеччина, дистриб'ютор, а Corporation Японія. Бачите, ось такий. Тому що ті всі наші соуси, типа соєві, вони насправді а, не соєві. Там насправді ячмінь і ще якась біліберда. Треба буде ще купити саме і від того соєвого соуса може бути і печія у вас, і, ну, воно там не дуже, коротше, корисне, якщо ви в страви додаєте соєвий соус. Так, це я закриваю.
В холодильник не ставлю, як я вже сказала, бо після холодильника вони становляться нес'їдобні. Отак закрию і постоїть навіть до вечора, якщо постоїть на столі, холодно, то йому нічого не станеться, зайчики. Оце такий був обід. <laughs> Оце такий був обід. У мене чиста голова, я вчора ввечері приймала душ, але ж бачите, яка вискочила. Півдня лазила по магазинах, щось думала, думаю, вдруг щось, знаєте, мене там в аутлеті жде красиве. Нічого не ждало. Ціни в аутлеті, ви ж бачили. Те, що більш-менш нормально, ну, якісні речі, вони, ну, не вартують вони дешево. Зараз, ну, хіба що якщо в них там якийсь сам simple sale чи щось таке, ну, треба вишукувати. Якщо ви хочете щось нормальне, по знижках. Оце оцей аутлет. Я вам показувала, як він називається. Він не один в Києві. І ще в нас є ото аутлет «Обнова» в Аладдіні на другому поверсі. Ну, там таке, там вибір не дуже великий, оцей великий аутлет. І інколи, от, наприклад, я зайшла, чоловічі літні сорочки там сьогодні по чотириста, по п'ятсот, по шістсот гривень можна купити. Жіночого нічого такого. Те, що мені сподобалось, все вартує <laughs> очень і очень. Взяла родзинки, сімнадцять гривень кульок, дивіться, який чималий. Кексики, можливо, спечу. І в плов ми додаємо родзинки. Так, буду ще пити каву, друзі. І в мене є тортик, до речі. Сергій вчора ввечері, бо мені захотілося. Вчора ввечері йшов, купив тортик. Ну, він не дуже смачний. Отакий називається «Три молока». Таке той тортик. Таке собі. Таке собі, мої зайчики, той тортик. Сергій сказав, краще б купив би заварні. Заварні були б дешевше і смачніше. Я п'ю каву виключно з молоком, капучино. Ви запитували, яку саме. Я обираю тільки арабіку в зернах, тому що в нас є кавова машина Делонгі. Ну, в ній можна і мелене, але нащо? От яка там по знижках буває кава, таку й купляємо. Ось така. Ну, ця, кстати, не дуже. Така є. Ми її брали, ну, така собі. Бувають і кращі. Це ось якась отака ще є. Тож тут сто відсотків арабіка, я завжди дивлюсь на склад. Бачите, ще пакет навіть не розпечатаний. А це продається отака Кьонін в дешевих оцих магазинах. Ну, типа в таких ларьках. Тоже вона мені не дуже, але Як за шістсот гривень, чи скільки вона там вартує, пить можна. Друзі, ідеального немає. Якщо ви знайшли якусь каву, яка вас влаштовує, ми брали Феррару дуже багато років, навіть чашки в нас там до неї раніше давали чашки. От тоді, коли до неї давали чашки, вони були в самій оцій пачці з кави, вона була смачна. Потім вони щось поміняли упаковку, ми купили зерна пережарені, дуже дрібні е, були. Да й таке. Коротше, лаваза, звісно, що смачна. Лаваза Ора, але вона зараз вартує дві тисячі гривень за кілограм. Ну, це для мене too much. От для мене шістсот, сімсот гривень, отак от я дивлюсь за кілограм і все. Е, обжарка, ну, тут скільки насипає каву. Сама мінімальна е, порція я собі беру. От сама мінімальна, яка є. Ви поняли? То мало кави, багато молока, отак я п'ю. <clears throat> Як я вже казала, на тиск особисто для мене кава не впливає, тому що я ж багато разів, ну, заміряю тиск, впливає, там буває хвороби якісь, якщо в спині щось зажало, то, то й отак от. Коли нервую. Оце коли хворіла, то в мене тиждень шарашив тиск. Оце коли був вірус. Щоб ти не їв, і каву ж, звісно, що я хвора не пила, щоб ти не їв, таблетки не допомагають, тому що що, ото ще шия, пам'ятаєте, мені боліла, воно було зажато в шиї, і за те, що було зажато в шиї, тиск шарашив. Плюс інколи, коли ви хворієте, може пульс крепко підніматися. Ну, це ж індивідуально. Так, роблю лате. Роблю лате, друзі, зараз включу там кондиціонер. Поки поп'ю каву, з'їм ще тістечко, тортик. Кожен день, звісно, там нічого полезного в тих тортиках немає, але інколи хочеться пікну, хай нагріється, бо холодно. Сьогодні в спальні зранку було шістнадцять градусів, як ми прокинулись. Ну, опалення ж виключили. Зараз скільки? Скільки у вас градусів? Хто з Києва? Хто з Києва, зайчики? Так, показую вам. Та ви що, жара, дивіться, шістнадцять і п'ять. Хе-хе, прохолодно досить таки. Мені нормально, я там включу зараз собі, поки буду щось робити. Щас поки поп'ю кави туди-сюди, а воно коли щось робиш, то не холодно. Це коли просто лягти і лежать, то можна і вкритися. І три дні, я думаю, що можна і потерпіти. А тут скільки градусів? Ану? Я тут пооткривала вікно, бачите, як сіяє прям. Відкрила вікно, думала, що буде сонце, а ні, думала, сонце нагріє. Так, шістнадцять і сім, ну, почти так само, як і там. Хоча зранку я тут підтаплювала. Я встала, Сергій пішов. Я встала, пікнула кондиціонер.
А, і трохи, звісно ж, електрики спалила. <laughs> Трохи ж електрики спалила. М. Ну, вдіваються, да і все, зайчики. Якщо щось робиш, то воно, ну, або їсти готувати. Ну, зараз мені нема коли. Сергій вчора ввечері посудомойку загрузив, щоб мені було менше роботи, мені потрібно тільки вигрузити. Оцей торт з Ектором виглядає ось таким чином. Бачите, ось такий він на зрізі, отакий. Бісквіт і перемазаний кремом. Крем, мабуть, що хімічний. Давайте читати склад, друзі. Значить, що вони пишуть? Згущене молоко, коров'яче, крем кондитерський, вода питна, пальмоядрова олія, бла-бла-бла, цукор молочний, даже, даже після пальмової олії можна не читати. Ну інколи, якщо не зловживати, то в принципі можна. Або печіть самі на вершковому маслі. Що я вам хочу сказати? Я стараюсь не купувати продукти, де є пальмова олія, але інколи хочеться. Ну, що ж зробиш? Що ж зробиш? З'їм уже я це тістечко. Отакий ось торт, бачите, три молока. Не дуже добрий. Я попутала його, є чотири стихії, там де з маком. Така прослоєчка з маком. І, до речі, Б К К, вони є й на вершковому маслі, без пальмової олії. Читайте склад. Ну, зараз такі ціни на торти київські, я вам заходила, показувала. Скільки вартує, ну я київський не люблю. Е, взагалі. Тобто, мабуть, що ті, хто живуть в Києві, вони не їдять київський торт. От Настя з Світою, вони так люблять. Ми коли їдемо, то е, купуємо. І Свята мені, до речі, відео скинула, що в них сніг, в них там повністю замело. Якщо не забуду, то отут десь вам зараз вставлю. <clears throat> Прям біле все. В нас вчора проривався, ну не такий. Ну, то ж і відстань велика, друзі. Відстань. Рахуйте, що майже п'ятсот кілометрів. Звісно, що це вже, ну, зовсім інший часовий, часовий, чи який там проміжок. Ось такий маленький шматочок тортика, а ще ввечері прийде Сергійко, ще ми з ним поїмо, а що я йому зварю вареники ввечері. Оце вам, друзі, й обід. Не корисний. Суші наїлася, чи цих ролів. Інколи хочеться якось гамнішка. Так, тортика з'їм. З пальмовою олією. Фу. Фу-фу, сама фукаю і сама їм. Ну, а що робити? Все, оце таке. Зайчики, оце таке. Називається, хочеш, щоб було смачне і натуральне, готуй з домашніх продуктів і роби сам. Але ж, ну, рахуйте, півдня. Це займає часу півдня, друзі, готовка. Я тоді, коли робила борщ, ну, в мене це довго. Навіть в мультиварці, але воно все рівно, зайчики, довго. Все рівно це довго. Тому що, ну, все почистить. М'ясо я довго варю.
Щоб воно ж проварилося. Все почистив. Потім бурячок соломкою кришу, я ще ж його ж піджарюю, щоб він не давав оцього бурякового запаха, щоб такий трохи карамелізувався. Обов'язково. Через те воно довго, і тоді отож, рахуйте, півдня. Ну реально, до п'яти вечора їсти готові. Ну, дівчата, які... У мене сестра ще приходить з роботи, ще готова їсти. Кажу, блін, ти мій герой, реально. Ти мій герой. Я так, ну це для мене взагалі іздівательство якесь готовить їсти. Я то вмію і готую смачно, але я від цього задоволення, друзі, не отримую. Я взагалі нічого не люблю робити, окрім, окрім шити. Що вам сказати? Що вам сказати, зайчик? Нічого не люблю робити, окрім шити. Зараз буду доробляти викроєчки. Це промиває воно оцей контейнер з-під молока. Бачите, воно промиває, і потім я його ставлю в холодильник. І ще так, на два рази. Десь на, ну, на дві чашки оце там в цьому молочка. Все, і виключаю. Вона кожен раз виключається, промива себе, включається, сама себе промива. Так що, друзі, смачної вам кави. Хто полюбляє капучино, можу вам показати, як. Ну, воно, звісно, не дуже замітно, але щоб ви побачили. А, бачите, яка о, пінка молочна? Оце так гарно готує. Якщо смачного мені, а смачного вам, друзі, хто їсть. Ой. А я вчора добре, що помилася ввечері, теж холодно було. Вчора ж, ну, холодно, але нічого ми не включали, ні кондиціонера. Я помилась, нагрілась під душем. Думаю, бо сьогодні, як іти відправлять посилки, то якщо зранку приводити себе до ладу, то це буде мокра голова, поки висохне, то це я хоч би до обіда вибралась. А так зараз, ну зараз уже теж обід. Але я хоч нічого не готувала, то зможу хоч щось зробити. А на вечір уже щось придумаю, друзі. Оце так, дуже лінь, як кажуть, що чи буває в мене лінь? Буває. Лінь готувати взагалі. От взагалі нічого не хочу робити. Не хочу ні мить посуду, ні прибирати, ні хрена. Що вам сказати? Вообще, от хочу нічого не робити. Ну так же ж не можна. Все рівно мусиш і посуду якусь помить, навіть якусь чашку. Сьогодні зранку встала, застелила ліжко, попилососила. По-любому, бо сміття ж воно собирається. Попилососив, потім потрібно буде ще, оскільки в нас кругом плитка, ще візьму, помию підлогу, треба попрацювати, перепочити, помию підлогу. В... Там знов розвішувала прання на вечір. Думаю, воно висохне за ніч. Повисихали мої отакі домашні всякі там костюми, колготки, футболки оці, що під низ я шила, одягати його ж теж треба. Ну що, я раз одіваю, стираю. Тож людина, ми ж потієм, друзі, потієм, готова ж пара, воно ж прованюється їдою все рівно.
От, та й таке, зайчики, щось робіть, знаєте. Ну, що, от я не люблю нічого робити, але мушу. <laughs> Люблю тільки шить. Викройки мені теж, ну, подобається робити. Я розмальовую, розписую, розкреслюю. Просто що це довго. Естественно, ти стоїш в одній позі над столом, то треба давати собі відпочинок. А так, щоб оце сказати, що я щось люблю робити, є люди люблять прибирати там, чи люблять щось складати. Ні, я не люблю. От, ну, ну що я можу? Що я буду видумувати і придумувати, що я щось люблю робити? Ні, нічого не люблю робити. Люблю ще доглядати за своїми квітами. Інколи. Ну, вони в мене ті ще виживальщики. Вони в мене в основному такі, що ну, не бояться, якщо їх там не, не полить там вчасно. От. А так, ну, квіти я люблю. Чи, наприклад, я б хотіла там в саду доглядати за квітами, копошитися сутками? Ні, бо це, ну, це дуже важка робота. Але ж люди, які живуть і мають приватний будинок, навіть якщо в них просто приватний будинок і садок, то все рівно мусиш там гребтися, доглядати, прибрати листя. Це теж, ну, величезний шматок роботи. І це має бути в радість, друзі. Все, що ми робимо, має бути в радість. Бо ти живеш і мучишся, то ну, нащо ж така робота? Що, друзі, бажано, щоб ви знаходили для себе щось приємне. Є дівчата люблять вишивати, ось як наша Юля мала. Тож взагалі, ну, я не розумію, як це робить вишивати. Вона дуже любить, ото копошиться, длубаться. Настя картини розмальовувати. Це ж теж, ну, свого роду терпіння треба мати. От. Юля любить складати. Каже, що нормально їй мить посуд, але зараз уже, от ми з нею говорили, то каже, що вона вже і підзадовбалась кожен день мить посуд по часу. От. Я кажу, Юль, ну посудомойка теж не вирішить супер цю проблему, але ну, хоча б ти там загрузила, вигрузила, все рівно над ним треба гратися, бо його треба винять і загрузити нове. І перед тим, як загружати, ти все рівно трохи його споліскуєш. І посудомойку промить той фільтр. Ну, все рівно. Понятно, що це легше, ніж, наприклад, стоять все время мить руками, але все рівно це теж, ну, великий кусок роботи. Так що, зайчики, все, що ми робимо, багато хто, знаєте, якось розділяє роботу на жіночу і чоловічу, от особливо там, а, жінка, вона готує їсти, вона миє посуд, вона всіх обстірує, то це, блін, це офігенний кусок роботи, просто величезний. Просто величезний кусок роботи, і кожен день оці жінки роблять одне й те саме, це можна чокнутися, реально. Діти верещать, думають, що їм це, тут тільки приготовив поснідать, приготовив обідать, вивів дітей погулять чи на гуртки, і все, і жить нема коли.
От, зайчики, жить нема коли, радуйте себе хоч якимись маленькими покупками, маленькими радощами, там, якимось одягом, якоюсь косметикою, якоюсь їжею. Все рівно ми маємо себе чимсь радувати. Смачненьким, гарненьким. Я вон сумку сьогодні купила очередну. Дешевенька, але пойдет. Я думаю, що нормально. Під те платічко літнє, літо ж прийде, може ще якось. Ну, у мене, у мене такий рідкісний колір, і ця сумка мені трапилась в цьому магазині. Це магазин називається «Конфіскат». Це де я купила сумку. Там дуже крепко воняє пластиком, бо там, ну, в основному таке дешеве взуття, і воно, ну, вонюче. Одяг я сьогодні подивилась, ну що вам сказати, навіть в цьому конфіскаті ціни, то за ці гроші краще я куплю, піду в фірмовому магазині, наприклад, в аутлеті якусь фірмову річ. Але, ну, сумка отака, під щось там, да, під колір. Мені сподобалася ще одна, але хтось стирив ручку, прикиньте, всередині мала бути ще довга ручка. Мені там, от як я на вході дивилась рожеву, мені потрібна голуба сумка, блакитна. Бо в мене багато блакитних літніх речей, рожеві в мене є дві штучки. А блакитних, ну, різних відтінків, можна було б ще якусь таку купити. І мені сподобалась вона, я була готова її купити, а там немає довгої ручки. А без довгої ручки я не носитиму сумку, ну, бо я або так хрест-навхрест, або на плечі. Я отак от в руках не ношу. Тому все, хтось стирив. Комусь треба була ручка, ну, може, десь загубилася. Я питаю, дівчата, це воно загубилося, чи що? А вони там ці продавці, їм все равно. В грязі воно, не в грязі, оце в цьому конфіскаті, їм взагалі все равно. Так що таке? Ну що, зайчики, я їм тортик. Вам всім бажаю гарного настрою. Бувайте здоровенькі. Хай все у вас буде добре. Цьомки-бамки, пока-пока.